Миколенко може перейти в Баварію. Лунін поставив ультиматум керівництву Реала. Циганков пропустить матч з Хетафе. Забарний забив дебютний гол за Борнмут. Трубін провів сухий матч у Лізі Європи. Про все це та навіть більше у сьогоднішньому випуску. А якщо ви хочете дізнаватися про ще більше цікавих подій зі світу футболу, переходьте на канал наших інформаційних партнерів «Український футбол в Telegram». Ну і про нас теж не забувайте. Обидва посилання ви зможете знайти в описі та закріпленому коментарі. Борнмут Забарного зробив неймовірний камбек проти Лутон Таун у домашньому матчі. До 50-ї хвилини гості вели у рахунку 3-0, і шансів на поразку у них просто не було. Проте Борнмут зміг повернутися у гру і зробити просто нереальний камбек. Матч завершився з рахунком 4-3 на користь господарів, а наш козак Забарний забив свій дебютний гол в АПЛ на 62-й хвилині поєдинку. Бенфіка з Трубіним змогли перемогти Рейнджерс з мінімальним рахунком та вийти до чвертьфіналу Ліги Європи. Трубін провів весь поєдинок у воротах. На початку матчу Анатолій ледь не привіз гол, коли він не зміг зафіксувати м'яч у своїх руках після удару в ближній кут. Проте все обійшлося. На рахунку українського воротаря 3 сейви, 42 дотики до м'яча та 18 точних передач з 31. Загалом він отримав оцінку 7,2 від WhoScored. Захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко став одним із кандидатів на трансфер у Баварію. Справа в тому, що лівий захисник мюнхенців Альфонсо Девіс улітку перейде до Реал Мадриду, і вони шукають заміну на його позицію. Евертон планує отримати за Миколенка не менше 30 мільйонів євро. У Баварії ухвалять рішення щодо Віталія після того, як стане відомо, хто ж очолить мюнхенську команду замість Томаса Тухеля. Контракт Віталія Миколенка із Евертоном діє до літа 2026 року. Лунін проводить непоганий сезон у складі Реал Мадриду. Травма Куртуа сильно повпливала на становище Андрія в команді. Також він зумів витіснити Кепу на лаву для запасних і стати основним кіпером вершкових. Проте Куртуа вже повертається до тренувань, і доля Луніна у клубі під питанням. Він поставив ультиматум керівництву і заявив, що залишиться в клубі лише за однієї умови, якщо йому дадуть гарантії на ігровий час у наступному сезоні. Якщо ж цього не станеться, він, імовірно, покине клуб. Вже раніше повідомлялося, що Манчестер Юнайтед серйозно зацікавлені у купівлі українського голкіпера у літньому трансферному вікні. МЮ готові заплатити 35 мільйонів євро Реалу за трансфер українського голкіпера. Головний тренер Жирони Мічел прокоментував стан українського вінгера Віктора Циганкова перед матчем з Хетафе. Він повідомив, що гравець досі відчуває дискомфорт у коліні і буде відсутнім у наступному матчі Ла Ліги. Якщо ж говорити про матч збірної України, участь Циганкова залишається під питанням. Бажаємо здоров'я Віктору і швидкого відновлення. Збірна України розпочала свій тренувальний збір, який присвячений до підготовки плей-офф кваліфікації на Євро 2024. Насамперед вирушили гравці, які виступають в українському чемпіонаті. Разом із основною командою вилетіли і 6 футболістів молодіжної збірної. А зовсім нещодавно з'явилася інформація, що до них долучився і Зінченко. 15 березня відбулося жеребкування вирішальних раундів Ліги Чемпіонів. В результаті 8 європейських грандів були розставлені у пари. Арсенал Зінченка зіграє проти Баварії, Реал Мадрид з Луніним зійдуться в запеклій битві з Манчестер Сіті, Атлетико Мадрид зіграють з Борусією, а ПСЖ зустрінуться з Барселоною. 1/4 фіналу вже розпочинається 9 квітня. На сьогодні це все, але для того, щоб не пропустити майбутні випуски, підпишіться на канал та оцініть дане відео. Також не забувайте про наш Telegram-канал, де ми кожного дня публікуємо всі найцікавіші новини світу футболу. Побачимось!